Дарувати свою землю окупанти окупантам українці не будуть. Відповідь на територіальне питання вже є у нашій Конституції. Із такою заявою виступив президент Володимир Зеленський. Він ще раз наголосив: ми захищаємо свою землю. Цю війну треба закінчувати, і закінчувати її має саме Росія. А вона затягує процес. Водночас Україна готова працювати над, цитую, досягненням реального та тривалого миру, який не розвалиться через бажання Москви. Цитата.
Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати.
Заява українського президента пролунала після того, як стало відомо, що наступної п'ятниці на Алясці має відбутися зустріч президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Він також розкрив деякі подробиці майбутніх домовленостей з Путіним щодо українських територій.
This is really a big day, and we have some other big announcements. So we're gonna be announcing later on, we're gonna have a meeting, uh, with, uh, Russia.
Деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні, написав він.
We'll start off with Russia.
За інформацією Wall Street Journal, Путін заявив Трампу, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. Йдеться про Луганську, Донецьку області та Крим. Видання «Аксіос» із посиланням на власні джерела пише, що високопосадовці зі США, України та Є С перед зустріччю Трампа та Путіна зустрінуться цими вихідними у Великій Британії, бо Київ та частина союзників по НАТО занепокоєні тим, що Трамп може погодитися на умови Путіна без урахування їхніх позицій. Українські чиновники кажуть, пише Аксіос, що не до кінця розуміють деталі російської позиції та позицію США. Один із представників України повідомив виданню, навіть якщо Зеленський погодиться на вимоги Путіна, то буде змушений оголосити референдум, оскільки за Конституцією України він не може віддавати території.
It's complicated. It's actually nothing easy.
Це складно, насправді зовсім нелегко.
It's very complicated, but, uh, we're gonna get some back.
Це дуже складно, але ми збираємося дещо повернути, а дещо обміняти.
We're gonna get some, uh, some switched. There'll be some swapping of territories to the betterment of both.
Буде певний обмін територіями на благо обох, але ми поговоримо про це пізніше, або завтра, або колись.
And, uh, but we'll be talking about that either later. He's not authorized to do certain things.
Ви знаєте, що він не уповноважений робити певні речі.
I said, uh, well, you're gonna have to get it fast because, you know, we're getting very close to a deal.
Я сказав, ну, вам доведеться зробити це швидко, бо ми дуже близькі до угоди.
President Zelensky has to get all of his, uh, uh, everything he needs because he's gonna have to get ready to sign something.
Президент Зеленський має отримати все, що йому потрібно, бо йому доведеться підготуватися до підписання чогось, і я думаю, що він наполегливо працює над цим.
And I think he is working hard to get that done.